Друзі, привіт! Мене звати Настя, ви на моєму каналі Knitting Story. Сьогоднішнє відео присвячено ось цьому кардиганчику. Ті, хто дивився мої попередні відео, ви вже його бачили, але сьогодні я хочу більш детально розповісти вам про цей кардиган, про конструкцію, модель, що з чого в'язати, оскільки в мене вийшов опис на цей кардиган. Я думаю, що тим, кому сподобається ця модель, буде корисно послухати про те, як же в'яжеться така річ, і тоді вже прийняти рішення, чи варто купувати цей опис. Що ж, давайте подивимося. Власне, на мені такий самий кардиган, як ви бачите. У мене і це, і це, це розмір С. Єдина різниця в тому, що тут трошки довші рукави. І що стосується моделі, цей кардиган в'яжеться окремими частинами, поворотними рядами. Тобто ми починаємо в'язати зі спинки, вив'язуємо всю деталь спинки, робимо скоси плеча скороченими рядами, вкороченими рядами. Після цього залишаємо спинку, вона чекає, і вив'язуємо окремо дві пілочки, абсолютно однакові, тільки в дзеркальному відображенні. Також скоси плеча присутні. І потім вив'язуємо рукави. Рукави я також вив'язувала поворотними рядами, оскільки і це, і це бавовна, то е, інколи бавовна в поворотних і в кругових рядах лягає по-різному, тому я вирішила, ну, у візерунки я маю на увазі, тому я вирішила, щоб потім не було такої ситуації, що треба щось перев'язувати, вирішила, що краще це все діло зв'язати окремо поворотними рядами і потім зшити. Потім, коли готові наші всі частини, спинка, пілочки і рукавчики, ми це все діло зшиваємо і вив'язуємо планочку. Планочка у нас, як бачите, тут три гудзики, тут у мене чотири гудзики, але, як бачите, це, в принципі, можна було б і не робити. Планочку ми в'яжемо теж отвори для гудзиків вкороченими рядами, але це чисто естетично. Тобто, якщо ви не хочете, можна <laughs> зв'язати, як завжди, там просто закрити кілька петель, а потім їх набрати. Ну, ви зрозуміли. Так, а, ну, власне, в цей модель, в цій моделі я в'язала саме вкороченими рядами. Так, що стосується е, матеріалів, які нам необхідні для цієї речі. Пряжа. Значить, це в мене пряжа Alize, Alize Cotton Gold. Alize Cotton Gold, так, в одну ниточку. Пішло в мене близько трьох моточків на розмір S з доволі довгими рукавами. Це бобінна бавовна. Тут пішло двісті вісімдесят грамів, але, як бачите, тут короткі досить рукави, і звертаю вашу увагу, що я невеликого зросту, тобто для мене було достатньо і такої довжини кардигана, і коротких доволі рукавів. Але краще брати, щоб у вас було з запасом десь триста-триста п'ятдесят грамів пряжі. Також можна використовувати не тільки бавовну чи напівбавовну, а можна взяти і меринос, і, я думаю, навіть і мохер. Ось такі е, діркаві візерунки, вони в пухнастій пряжі також е, дуже гарно виглядають. А ще так, що стосується е, спиць. Спиці, значить, нам тут знадобляться номер два, але не лякайтеся, <laughs> номер два, два з половиною і три. Е, ми, я набирала резиночку, в'язала спицями номер два з половиною, а основне полотно спицями номер три. Рукави, як ви вже, мабуть, зрозуміли, також в'яжуться знизу вверх, тому ось цей набірний край можна зробити найзвичайнішим способом. Тобто не треба тут ніяких ні італійських наборів, нічого, оскільки бавовна може не дуже добре тримати таку резиночку, тому я вирішила набирати звичайним способом і по низу, і по рукавчиках. Так, і для чого спиці нам номер два знадобляються? Тільки для того, щоб коли ми будемо вив'язувати планочку, я останні ряди пров'язую найтоншими спицями для того, щоб цей край вийшов охайнішим, тобто, щоб спідничкою у нас не був цей край, коли ми закриємо його голочкою. Це все описано в тому файлі, який ви отримаєте, якщо захочете придбати мій опис. Так, щодо е, того, яким чином ми будемо це зшивати. Е, плечі ми зшиваємо е, методом трьох спиць. Е, до речі, я не сказала окремі моменти такі, як набрати петлі, як в'язати візерунок, як закривати трьома спицями, як зшивати гачком, тому що бокові шви в мене саме гачком зшиті, яким чином прив'язувати ось цей рукавчик до тіла. Також ці всі моменти показані на відео.
Посилання на ці відео є в тексті опису. Тобто, якщо ви знаєте, як це робиться, ви просто робите, а якщо ви не знаєте, бо хочете освіжити свої знання, то натискаєте на посиланнячко, переходите і дивитесь. Сподіваюсь, що все зрозуміло. Також в відео показано те, як саме пров'язуються отвори для гудзиків. Там по рядах все показано. Тобто цю інформацію можна взяти як з самого опису, там текстом написано там перший ряд, там кромкова, лицьова, ну все-все-все розписано. Або те ж саме можна подивитися на відео, де я вам це все показую. Там в кадрі мої ручки і, власне, ця планочка. Так, і закриття голкою також показане на відео. Так, і я вам скажу, що щодо зшивання у багатьох в'язалочок є ну, деякі страхи, пов'язані зі зшиванням. У мене теж таке було, що потім, коли я зшивала, в мене ось тут бувало трошки призбиралося полотно. Як бачите, мені здається, тут зараз навіть, ну, можна зрозуміти, де тут зшито, тільки тому, що тут товстенький така, товстенька полосочка з е, лицьових петель. Е, а в принципі нічого тут не зібрано, ну, не зібрано так само на рукавах. Е, зараз я вам покажу це з внутрішньої сторони, щоб вам було краще зрозуміло. Так, до речі, з виворітної сторони також непогано виглядає цей кардиган, і мені навіть подобається трошки ось такі тут шви, знаєте, ніби це просто декоративна якась частинка, бачите? Так, ось плечі. Плече давайте ось так, щоб було видно. Теж все виходить дуже акуратно, ось шов рукавчика і боковий шов. Тут просто таке виходить потовщення з внутрішньої сторони, але воно абсолютно не відчувається при носінні цього вироба. І е, взагалі ви, якщо е, зв'яжете для людини, яка не займається в'язанням, вона цього навіть і не помітить. І, до речі, що теж для мене один з плюсів зшивних конструкцій, це те, що в ці шви можна гарненько заховати всі кінчики. Тому що коли ти в'яжеш по колу, То я, наприклад, з бавовни дуже не люблю в'язати по колу, тому що потім не можу сховати ці кінчики, вони потім вилазять в самий непідходящий момент. В описі представлені три варіанти розміру цього кардигану. На мені розмір S. Як бачите, він доволі вільний, всі параметри там описані. А також я вам підпишу під від-, під відео, щоб ви е, побачили і зрозуміли, чи підходить вам чи ні. Е, так, щодо довжини. Довжина в мене вкорочена сорок вісім сантиметрів, але я вам вже казала, що я невеликого зросту, тому мені цього достатньо. Є іще два варіанти більшої довжини, і також ви зможете обрати для себе необхідну вам довжину рукавчика. В мене теж доволі коротенький рукав, а якщо ви захочете, зможете зв'язати ще коротше, наприклад, три чверті, чи довший. Все це описано, і я думаю, що у вас не буде проблем з вибором свого розміру, своєї довжини. Що ж, ось такий кардиганчик. Я е, буду рада, якщо е, вам сподобається це відео, якщо вам сподобається ця модель, і ви захочете придбати е, опис на цей кардиганчик, на цей виріб. Е, до речі, дівчата, які в мене в'язали цей кардиган в тестуванні, вже в'яжуть по другому разу. Тобто їм, видно, так <laughs> зайшла ця вся конструкція, що вони вирішили зв'язати іще таких кардиганчиків. І для мене, знаєте, це дуже приємний показник. Це для мене показник того, що моя робота сподобалась їм. Тож, не буду казати, що я вам рекомендую придбати цей опис, але, думаю, вам є над чим подумати. Ще не сказала щодо вартість. Вартість цього опису складає всього лише двісті п'ятдесят гривень. За цю ціну ви отримаєте пі ді еф-файл, який у вас е, залишиться назавжди, а також назавжди у вас залишиться в доступі посилання на відео. Тобто ви в будь-який момент, навіть якщо будете в'язати якусь іншу річ, зможете зайти, подивитись. Наприклад, ви в'яжете якусь інший, там, не знаю, жилет і хочете зшити плечі методом трьох спиць. Ви зайшли в цей опис, натиснули на посиланнячко, відкрили, подивились і використали цю інформацію при в'язанні іншої речі. Тобто такий приємний бонус, що певні техніки у вас з вами залишаться у вашому багажі знань.
Що ж, на цьому в мене все. Я вам дуже дякую за увагу. Пишіть мені в коментарях, якщо ви хочете придбати цей опис. Також е, можете писати мені в інстаграм. Е, є посилання в мене, я ще під відео залишу, а є взагалі в інформації про канал, там є посилання на всі мої соціальні мережі. Е, тож, е, пишіть, я буду дуже рада, якщо ви заціните цю модель. Я вам дуже дякую, бувайте!